Народна казка "Билинка і горобець". Росла в полі билинка, на неї сів горобець молодець. Билинко, билинко, поколисай горобця молодця. Не погоджується билинка. Тоді гукає горобець кіз. Кози, кози, ходіте билинку гризти, бо вона не хоче горобця молодця колисати. Не захотіли і кози. Горобець просить вовка, щоб той кіз з'їв, а вони б гризли билинку, яка не хоче колихати горобця молодця. Та й вовк не схотів. Вирішив горобець попросити стрільця, щоб він вовка застрелив. Стрельче, стрельче, ходи вовка бити, вовк не хоче кіз душити, кози не хочуть билинку гризти, а билинка не хоче горобця молодця колисати. Не забажав і стрілець. Тоді просить горобець вогонь спалити стрільця за те, що той не хоче вовка бити, який не хоче кіз душити, які не хочуть билинку гризти, що не хоче колисати горобця молодця. Вогонь не схотів. Полетів горобець по воду, щоб та вогонь загасила, який не хоче стрільця палити. Не погодилась вода. Вирішив горобець покликати вола, аби той випив воду, яка не хоче загасити вогонь, який не бажає палити стрільця. Відмовився віл. Пішов горобець до дуба. Дубе, дубе, ходи вола бити, віл не хоче води пити. Не схотів дуб. Горобець звернувся до червів. Черви, черви, ходіте дуба точити. Дуб не хоче вола бити, віл не хоче води пити, вода не хоче вогню гасити, вогонь не хоче стрільця палити, стрілець не хоче вовка бити, вовк не хоче кіз їсти, кози не хочуть билинку гризти, билинка не хоче горобця молодця колихати.
Кинулись черви до дуба, дуб до вола, віл до води, вода до вогню, вогонь до стрільця, стрілець до вовка, вовк до кіз, кози до білинки. А билинка злякалась, почала горобця молодця колихати. А-а-а, люлі, і досі ще колише.